Зараз з вами приготуємо лазанью з цибулевих рослин. Дивіться, я беру ось такий горщик, який я буду або так залишати, або ставити в кашпо. Насипала я вже землі, трошки пісочку і покажу, яка ж начиночка буде. Що в нас тут е, взагалі буде? У нас тут буде слоями рости різні рослини. Тобто у нас не просто тюльпани будуть тут рости, які за дві неділі відквітнуть і більше тут нічого не буде. А поступово, наприклад, в березні одне заквітло, в квітні наступне, в травні наступне, в червні наступне. Тобто за декілька місяців, три-чотири, тут постійно буде щось квітнуть. Це така міні-клумба і дуже прикольно. Дивіться, що я взяла на начиночку. Так, ось у мене цибулеві. Давайте з верхнього шару почнемо. З чого треба починати? Верхній шар – це самі ранні квіточки. Тобто крокуси, білоцвіти, і так, проліски і так далі. Те, що квітне у нас в березні, так? Я ось взяла просто такі крупнесенькі крокуси. Наступне, можна взяти гіацинти. Я взяла гіацинти. Так, квітень-травень, так вони квітнуть. Потім можна взяти тюльпанчики. У мене ось тюльпанчики, теж квітень. Ось такі ніжні. І ось на червень, травень-червень, ось така цибулька. Тобто дуже багато насаджувати в горщик не потрібно все на світі, а виборочно якесь треба робити пространство між слоями, то, тому що вони ж будуть вилазити і шукати поміж цибулькою е, прохід. Тобто треба поступово дивитися, що я кладу на дно. Саме високе, саме пізнє – це в мене ось така цибулька. Да? Ось беру я цибулечку, я її зараз висиплю. І ось так я її вологий пісочок натикую. Намагаюся її розтикати. І, напевно, буде все чудово і прекрасно. Так, давайте, може, її пустимо по краю, а може і ні. Так, так, так. Дві сюди. І ось так. Це щось таке зовсім, якщо чесно. Так. Ось так щось виходить. Во, я можу трошки занурити, тому що тут землі достатньо. О, ось так трошки пісочком прикрию. І насипаю десь п'ять сантиметрів земельки.
Так, є. Ви можете вибирати квіти, які завгодно, хоч нарциси на дно, потім гіацинти, крокуси, хоч як. Головне, щоб ви трошечки контролювали, ну і вибирати краще, що там квітує в березні, потім що квітує в квітні і що квітує в травні, допустим. Так у вас буде довше квітування в цьому горщику. Так, є. Наступне у нас високорослі тюльпанчики ранні. Я їх висиплю ось так. Фоксі Фокстрот. І намагаюся їх. Ага, хотіла пісочку. А, давайте пісочок. Все, пісочок, пісочок, пісочок. Трошки пісочку все-таки, він вологий. Він добре дасть укорінення. Во. Перекидаю, перекидаю. Ну, якась дезінфекція від грибкових захворювань, тюльпанчики. Так, є. О, тепер можна трошечки потикати. І готуємо таку чудову лазанью. Я обов'язково покажу, що у нас вийде цікаве. Так, а в серединку я посадю гіацинти, тому що, в принципі, тюльпани і гіацинти, вони трошечки рядышком в одному місяці квітують. Так, є. Але тюльпани я засипаю. Засипаю. Так. Так, землею засипала, щоб не дергати камеру, бо незручно. І знову я пісочку. Ось так от насипаю, бо цибульки краще трошечки в пісочок саджати. Так, і зараз я саджаю ось ці гіацинти рожеві. Хотіла три штучки, в принципі, горщик вміщує в себе багато, тому я посаджу чотири. Серединочку. Ось такий квадратик. О.
Є. Знову я присипаю трошки пісочок. І знову шар землі п'ять сантиметрів, можна шість. Ось так. Поїхали. Все, я засипаю і вилавлюю тут всякий мусор. Все, я засипала знову. І тепер трошки пісочку залишилось. Я думаю, що я бігти за ним не буду, все чудово. Кому треба про маринувати, я називаю, да? Цибулинки. У кого там миші кушають, можете і мазю Вишневського промазати, і або в марганцовки замочіть ваші цибулинки. Я нічого цього не роблю, то порядочок. Так, крокуси. Самий верхній шар — це крокуси. Бачите, я густо не насаджую всього на світі, бо воно ж все-таки ж повинно крізь одне одне пролізти. Але крокусів начебто хочеться побільше. Так, ну нічого. Щось досаджимо з розсади на весну. Хоча, в принципі, нормально. О, ось така лазанья чудово виходить. Все, я засипаю земелькою обов'язково. І ми з вами приготували таку страву чудову садову, да? <laughs> Яку я весною обов'язково покажу, як воно все вилазить і квітує. Чи удачно я посадила все, чи ні. Це обов'язково. Так, земелька насипана, горщик важкий. І зараз замульчую сосновими голочками. Все, постелила я мульчу, тому що цей горщик у мене буде на вулиці. Але якщо цей горщик буде просто відкритий стояти, то всі тюльпани, все те, що ви насадили, може промерзнути і не заквітнуть. Тобто я його або в ялівець поставлю, да? У мене є такий здоровий кущ, я обов'язково покажу. Поставлю або всередину куща якогось, можливо, ще агроволокном ось тут обмотаю.
Ну, закопувати я його не буду. Але якщо ви будь-який інший горщик садите, можна його і прикопати. Наприклад, ось так. Тут у мене посаджені тюльпани різні, я показувала для клумби. Я потім його відкопаю і все буде чудово. І поставлю де захочу. Оце найкраще зимування теж. Імітація тюльпанів, що вони ростуть у землі. Тобто, якщо ви вже в гарне кашпо посадили, то його теж треба подумати, чим або обмотати, або щоб він просто так не стояв, бо може примерзнути. Тому так, хто пробував цю лазанью, тобто хто садив тюльпанчики в такому вигляді, таким методом, діліться, чи у вас вийшло все те, що ви хотіли, чи ні.